Україні не вистачає лікарів. Найбільша проблема у фахівцях сімейної медицини, дільничих педіатрах та терапевтах. У Івано-Франківському медуніверситеті знають, як залучити до роботи інтернів. Для них у Крихівцях відкрили навчально-практичний центр.
Івано-Франківська область, за статистичними даними, яка вивчення провело Міністерство охорони, такий моніторинг, вона є одна з найбільш забезпечених, але, як ви бачите, що в сільську місцевість ніхто не хоче їхати. На жаль, тому що немає житла, немає інших комунальних вигод, немає, ну, соціального забезпечення. Але ми робимо все для того, щоб переконати наших молодих майбутніх спеціалістів в тому, щоб вони приїхали в село і тут працювали.
Руслана Маротчак на першому курсі інтернатури. Дівчина зізнається, досвіду лікування немає, тому на практику у центрі покладає чималі надії.
Це є сільська амбулаторія, а ми всі будемо працевлаштовані в сільській амбулаторії. Тобто ми вже маємо тут проходимо невеличкий досвід і практику, як ми будемо працювати вже лікарями.
У приміському селі вже працює відділення сімейної медицини та фельдшерсько-акушерський пункт. Сільський голова Крихівців переконаний, таке сусідство лише на користь.
Відкрили відділення сімейної медицини.
У селі понад п'ять тисяч мешканців. Роботи вистачить усім лікарям – і молодим, і досвідченим.
Є кабінет У З Д, кардіограму люди можуть брати. Прийом ведуть вузькопрофільні лікарі першої Івано-Франківської поліклініки. Значить, також люди здають аналізи. Це дуже корисно для громади села.
Навчальний центр від університету обладнаний усім необхідним для практичної роботи на дільницях. Інтерни зможуть фахово оглянути пацієнтів та надати їм кваліфіковану допомогу. Тут постійно діє інтернет-зв'язок із університетом. Тепер кожен зможе отримати навіть професорську консультацію в онлайн-режимі.
Ми будемо мати можливість наших хворих проконсультувати у висококваліфікованих спеціалістів, доцентів, кандидатів наук, докторів наук різного профілю. І, звичайно, інтерни нам тут вже в плані допомоги відіграють велике значення, тому що вони для того, щоб поглибити свої знання в медицині практичній, зможуть нам допомогти оглядати хворих, відвідувати їх пацієнтів на дому, запрошувати їх на профілактичні огляди.
Сучасний навчально-практичний центр для інтернів вже діє у Ямниці.
Чи готують, чи баночку відкривають, так?
На черзі Іваниківка Богородчанського району. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла.
Що трошки змінився в них у нього колір зубів, і він би хотів їх.
Новини на вежі.